Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська. Це проект «Відкрита студія» на прямому ФМ. Зараз будемо говорити про генератори. У Франківську через генератор сталася пожежа в багатоповерхівці. Він вибухнув на балконі четвертого поверху. Подібні випадки фіксувались у Чернівцях, на Київщині, в столиці, загалом по Україні. Чому вибухають генератори та що робити, щоб цього не сталося? Зараз все з'ясуємо і розпитаємо. З нами на зв'язку заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Анатолій Шкарбута. Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброго дня.
На жаль, випадки, коли вибухає генератор, не поодинокі. Давайте одразу, що варто знати про основні правила безпеки?
Основне правило безпеки при користуванні резервними джерелами живлення – це є дотримання інструкції заводу-виробника цього обладнання. І якщо ми говоримо про вибухи такого обладнання, то мова, скоріш за все, йде про зарядні станції, акумуляторні установки, павербанки. Генератори в нас зафіксовано значно менше вибухають, в них інша проблематика. Від них люди часто гинуть від чадного газу, а також інколи стаються пожежі внаслідок неправильного користування.
Ну, а зараз же ж люди купують не лише генератори, да, оці всі зарядні станції, EcoFlow, ще їх мільйон, плюс я читала про те, що акумулятори від автомобіля використовують.
Так.
От чи можна, зокрема, ці акумулятори від авто, які призначені для його живлення, використовувати для заживлення домашніх електроприладів? Тому що навіть інструкції в інтернеті є, як це зробити.
Так, інструкції є, наші люди, на жаль, досить винахідливі, але повертаюся ще раз до основного правила використання навіть акумуляторів автомобільних. Це потрібно читати інструкцію виробника. Якщо цей акумулятор передбачено для використання в автомобілі, його не бажано використовувати або в самих кризових ситуаціях використовувати його у приватних домоволодіннях. Якщо ми говоримо про генератори, то ДСНС рекомендує їх використовувати в приватному секторі, у приватних житлових будинках. Використання генераторів у багатоквартирних, багатоповерхових будинках заборонено законодавством. Це порушує вимоги безпеки і комфортне перебування сусідів і оточуючих. Якщо ми говоримо про квартири, то ДСНС рекомендує використовувати електрозарядні станції, їх зараз багато на ринку, акумуляторні установки спеціальні, також павербанки. Це найкращі резервні джерела енергопостачання для багатоквартирних будинків.
Багато читала на цю тему інформації і кажуть про те, що якщо ви вже купуєте таку зарядну станцію, потурбуйтесь не лише про те, щоб вона була якісною і справною, перевіреною, а ще й потурбуйтесь про те, щоб поруч з нею стояв якийсь охолоджувальний елемент, тому що коли температура плюс 40, то вона може перегрітись і через це статись якась біда.
Так, зверну увагу на основні проблемні питання, які можуть виникнути під час користування якраз зарядними станціями або акумуляторними установками. Найбільше нещасних випадків трапляється саме під час заряджання даних установок, коли залишають їх без нагляду, коли заряджання відбувається перезаряджання даного приладу, коли прилад переходить в аварійні режими роботи, тоді саме багато випадків стаються вибухи. То перше, що потрібно розуміти, що не можна залишати без нагляду заряджаючий пристрій або в робочому стані. Випадки інші є, коли стаються надзвичайні ситуації, це коли користуються пошкодженими приладами, наприклад, той же павербанк чи акумуляторна установка, впали, зазнали пошкоджень, тріщин і їх продовжують в подальшому експлуатувати. Ну і, звісно ж, те, що ви зазначали, третя причина, сама найбільш розповсюджена, це коли залишають на сонці або в перегрітому невентильованому приміщенні зазначені прилади. Також під час користування в підвищених температурах стаються аварійні режими роботи, коли дані установки призводять до пожеж з можливими вибухами.
Пане Анатолію, дивіться, зараз у нас літо, да, плюс 40 спека. Чекаємо, коли ж буде прохолода, але ж на нас чекає зима. Кажуть, що зима буде не легшою, ніж літо, тому що ворог наш постійно атакує критичну інфраструктуру і так само відключення електроенергії чекають нас і взимку. Люди будуть хотіти себе обігріти. І якщо ми вже з'ясували, да, що не можна встановлювати генератори на балконах, але багато хто, ну, зокрема в Києві, да, живе в багатоповерхівках, буржуйки, пічки-грубки, їх можна встановлювати в квартирах? От розкажіть, будь ласка, людям, можна чи ні?
Прилади пічного опалення ні в якому випадку не можна влаштовувати у багатоквартирних будинках. Дані прилади ДСНС рекомендує встановлювати у приватному житловому секторі, і то дотримуючись вимог пожежної безпеки, які зазначені в правилах пожежної безпеки в Україні. Там є цілий розділ, що стосується пічного опалення. Також заборонено встановлювати буржуйки і пічне опалення у підвальних цокольних приміщеннях. Це також призводить до травмування загибелі людей.
Якщо ми говоримо про квартири, то тут до обігріву якраз потрібно використовувати засоби, які застосовуються з використанням електроенергії. Також можливо нагрівати воду, яку використовувати в приміщеннях. Також хочу зазначити, що в будь-якому випадку в ДСНС і в військових адміністраціях, і в органах місцевого самоврядування функціонують пункти незламності, ціла мережа пунктів незламності, де ви завжди в критичних ситуаціях зможете отримати допомогу. ДСНС і органи місцевого самоврядування, військові адміністрації готові до опалювального періоду, який у нас з часом буде.
Пане Анатолію, дивіться, живе людина, наприклад, у приватному будинку, да, або там в таунхаусі, купила собі генератор. Як його правильно встановлювати? Тому що там же ж так само є перелік умов, які потрібно виконувати задля безпеки.
Так, звісно, саме використання генератора в приватному секторі забезпечує безперебійне і резервне живлення. Але основні вимоги до встановлення – це мінімум 6 метрів до стіни будинку. Бажано, щоб ця стіна була без дверей, без віконних отворів, тому що чадний газ може потрапляти через вікна в приміщення. Також генератор потрібно встановлювати на рівні площадки і закрити його від опадів. Також обмежити доступ до генератора тварин і також дітей. Вони можуть пошкодити обладнання і травмуватися самі.
А дивіться, от я живу в багатоквартирному будинку, де на першому поверсі є там і кафе, і магазини, ну, я думаю, що ви розумієте. І в нас всередині будинку є кав'ярня, там, де є генератор, всі дуже вдячні цій кав'ярні, тому що можна і підзарядити телефон, і каву випити, коли немає світла, але на другому поверсі починаються житлові квартири, і цей генератор стоїть дуже близько.
Так.
А якщо ви говорите про чадний газ, то людям на другому поверсі не можна відкривати вікна. Виходить так?
В даному випадку, якщо встановити на відстань, як я сказав, 6 метрів, то відповідно чадний газ може й не потрапити у приміщення, але мешканцям будинку потрібно закривати дійсно вікна, тому що є протяги, напрямки вітру, коли чадний газ дійсно може потрапляти у помешкання громадян. Мова, скоріш за все, про загибель людей не може йти, але травмуватися, головокружіння, отруєння чадним газом, ці всі ознаки можуть бути. Тому дійсно ми рекомендуємо мешканцям закривати вікна, якщо поруч працює генератор.
А пане Анатолію, а чи є якісь прибори, які можна купити, підійти до того генератора і поміряти, чи є з нього чадний газ, чи ні?
Від генератор.
Угу.
Генератор виділяє сам по собі чадний газ. Тобто міряти, перевіряти нічого не потрібно.
Нема сенсу.
Для того, щоб чадний газ не потрапив у приміщення, його потрібно 6 метрів, це коли мова йде до глухої стіни, без вікон і дверей. Коли мова йде про те, що поруч вікна, двері, генератор потрібно ставити ще на більшу відстань, і тут потрібно читати вимоги якраз виробника. Саме перше, перед використанням будь-якого обладнання громадяни повинні уважно прочитати інструкцію з експлуатації. Там всі заходи безпеки вказані.
Ну, розуміємо, що тоді літні площадки в ресторанах і кафе, да, які відкриті по місту і які хочуть не втрачати клієнтів, і також вставлять генератори, але часто ці генератори працюють поруч зі столиками, то сидіти за цими столиками так само не можна, бо, знову ж таки, той самий чадний газ, правильно?
Так, все правильно ви розумієте. Ми постійно звертаємо увагу на кожну скаргу громадян. Більше того, проводиться щоразу роз'яснювальна робота із суб'єктами господарювання. Окрім норм пожежної безпеки, ще є норми санітарні і екологічні, і їх потрібно також дотримуватися. Із підприємцями, з бізнесменами проводиться роз'яснювальна робота ДСНС. До штрафних санкцій ми звертаємося тільки коли мова йде про злісних порушників, і тоді намагаємося застосовувати штрафні санкції.
Пане Анатолію, а ДСНС не виїжджає на такі перевірочні рейди, чи все ж таки чекають лише на звернення від громадян?
Проводяться обов'язково в нас роз'яснювальні рейди. Ми здійснюємо їх в основному в вихідні дні і в робочі, коли громадяни перебувають вдома, коли вони відпочивають в місцях відпочинку, в кафе, коли бізнес відкритий, ми проводимо роз'яснювальну роботу. Але, ще раз кажу, скарг дуже багато, і ДСНС намагається приділити увагу щодо скарги кожного заявника.
Угу. Генератор, він на пальному. Розуміємо, що пальне треба правильно зберігати. Де саме потрібно зберігати оцей дизель, яким харчується генератор, чи якесь інше мастило і пальне?
Паливні матеріали, мова йде про бензин, про дизельне паливо потрібно зберігати в окремому господарському приміщенні. ДСНС рекомендує, щоб це був гараж. В гаражі дозволяється використання 10 літрів бензину і також мастила. Зазвичай для обслуговування це невелика кількість мастила. Паливо краще зберігати в окремо розташованій господарській будівлі, краще в гаражі. А якщо мова йде про приватний сектор, то також в окремому господарському приміщенні.
А скажіть, будь ласка, зараз багато скарг на те, що генератори, ну, повсюдно їх вмикають, це добре, але скарги на те, що вони дуже сильно гучно працюють. І кажуть, що треба купувати якісь накидки, які можуть трошки ізолювати цей шум. А коли така спека, через ці накидки ці генератори не можуть перегріватись?
Знову ж таки, звертаємося до основного правила використання генераторів. Потрібно читати інструкцію виробника.
Інструкцію.
В частині генераторів передбачені такі захисні кожухи, тому їх можливо використовувати. На жаль, норма щодо шуму не відноситься до повноважень ДСНС, але дійсно це дієвий спосіб, щоб обмежити цей шум.
Угу.
Але при цьому, якщо виробник передбачає таке використання.
Угу. А якщо генератор загорівся, які перші дії? От людина побачила, розгубилась. Що треба перше зробити?
Першочергово потрібно викликати пожежно-рятувальну службу, зателефонувати 101 і потім за можливості, щоб не завдати ні собі, ні оточуючим шкоди, потрібно приступити до гасіння пожежі. Найкраще використовувати вогнегасники у суб'єктів господарювання, у бізнесменів, підприємців. Ці вогнегасники, згідно норм, повинні перебувати в закладах. Можливо використовувати такі також автомобільні вогнегасники, щоб загасити пожежу. Якщо ж загасити пожежу вогнегасником не вдалося, можливо використати якусь цупку негорючу тканину, яка знаходиться під рукою, чи, можливо, пальто накрити генератор. Але, зазначаю, якщо це не загрожує здоров'ю і життю оточуючих. І чекати, якщо в подальшому не вдалося загасити пожежу, чекати прибуття рятувальників, при цьому обмежити і евакуювати інших людей у безпечні місця.
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Анатолію, за те, що так детально розповіли про те, як правильно користуватися генераторами, тому що зараз для нас це нагальна проблема. Ніхто не думав, що Україна вся перейде на запасні елементи живлення, да, через те, що у нас нам дуже сильно не пощастило з сусідом, який розв'язав проти нас таку кровопролитну страшну війну, але я впевнена в наших Збройних силах України, що покладемо ми на лопатки і Путіна, і загалом всі ті 140 мільйонів, в мене сумнівів в цьому немає. Дякую дуже, пане Анатолію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайних ситуаціям ДСНС України Анатолій Шкарбута.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.